Боже, як дурна накупила оцих сумочок. Ви будете оці, е, оці кошельочки бачити скрізь. Ну, не дуже такі, бо ці я в окремому місці знаходила, але щось типу таких, більше, менше, вам будуть казати менше за долар, а великі за два, ще більше за три. Коротше, ось це все можна купити по долару. Тобто спокійно сумочки купляєте за долар. Багато з'явилося в Єгипті, я раніше такого не бачила, таких в'язаних а, сумочок. Вони є великі, вони є менші, вони є, боже, ну там безліч. Ціни в середньому вам будуть казати за маленькі десь типу десять, за більші там п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять. Просто вам кажу, я купила таку е, сумочку за шість доларів на старому ринку. Не знаю, нормально сторгувала. Е, так, ліки, звісно, що ліки. Від горла. Це найкраще, я вже ними багато разів користувалася, по долару. А, по пів долари спреї для горла. А, щось типу нашого флюколда, це десь там півтора долари. Такі, такі. А, щось тут від шлунку купила, також півтора долара, від діареї півтора долара, кстати, вже випробувала на собі. Класні. А, так, в Манго купила а, сумочку жіночу. Ну, ви знаєте, це Egypt Style. Ну, в них гарні сумки, але я такі носити не можу, бо я, то я знайшла в Манго собі класичну сімнадцять доларів. А, шкіра верблюжа. Чоловіку, він про це ще не знає, також купила сумочку верблюжа шкіра, також у Манго сімнадцять доларів. А в супермаркетах Манго, а, ну, якщо там на деякі сумки я на базарі бачила а, за сто доларів, там можна купити за сорок сім, за п'ятдесят, отак, отакі.